Цього. Тому що зараз треба матрицю перезавантажувати. Перезавантажувати матрицю. І якщо ми говоримо про кризу політичну, економічну, фінансову, соціально-економічну, криза кожна, як і кожна проблема, має своє ім'я і ім'я. Ім'я нашій загальній кризі і нашій трагедії України Ющенко Віктор Андрійович. Я просто звертаюся через вас до третього президента, обраного з третього туру. Хай піде і перестанете мучити, знущатися над народом, над українським народом. І, зокрема, над громадою міста Ужгорода і Закарпаття. Це просто мародерство і садизм, то, що він творить 4 роки. За 4 роки жодної реформи, жодного покращення, жодного досягнення, лише створювати образ себе фаната трипільської культури і вишиванок. Оце все досягнення. Зараз всі сядемо вишивати і черепки шукати в себе в огородах. Оце наше спасіння і майбутнє. Бренд собі намалювали, причому мільярди, причому вся сім'я загробастує з перших же місяців свого існування. Це безчесно, це аморально. Ющенко зруйнував все, що було в цій державі. Завтра може бути громадянська війна, кров і розподіл держави на 6-7 частин. А він думає бути президентом або Закарпаття, яку відокремлює з Балогом, або з Галицької асамблеї з трьох областей з Західної України. Це наша трагедія і це наша проблема. Нашу проблему треба вирішувати зміною президента, негайною відставкою президента, імпічментом і достроковим президентським вибором. Прямими, всенародними.
Сергій Миколайович, в засобах масової інформації проскочила інформація, що голова секретаріату Балога їздив <clears throat> недавно в Швейцарію і мав зустрічі з банкірами. Чи це зв'язано може бути з цією оборудкою з банком Надра, з надлишком коштів?
Ну, що може робити бомж по декларації і мільярдер завдяки, значить, повноваженням президента? Відвозити накрадені кошти. І він там, значить, до речі, інвестує не тільки це в банки, у них є готелі за ці, значить, роки керування на Кіпрі, в Греції, Франції. Будується, значить, проект 100 будинків в Германії. По декларації у цих людей 10 обох, 60 тисяч гривень в рік.
Це вони причетні і до Фаїни, і до власності танків, і до обкрадання значить, наших озброєнь. У них свої літаки, свої кораблі. При декларації 60 тисяч гривень на рік. Більше Віктор Андрійович Ющенко не заробляє, являючись практично мільярдером над мільярдером. Я хотів би, щоб ви сказали, ніхто цього не говорив вам. Трагедія України – це Віктор Андрійович Ющенко. Не просто криза, політична чи соціальна, це трагедія. І мені наплевать, що він со мною зробить. Це трагедія.
Ваша думка стосовно того, що на останній прес-конференції президента журналісти задавали йому питання, що коли він уїде з України і скільки йому для цього потрібно. Він відповів, що це запитання з-за кордону, хоча запитували українські журналісти.
Це
Як можете?
я 40 хвилин прослухав, як він цинічно брехав. Президент брехав на кожне питання. Відволікався від питання, затримався, щоб не задавали питання. Я хотів би сказати громадянину Ющенко, який був на прес-конференції, тому що він нелегітимний президент, що він помиляється, що це росіяни задали це питання. Я, Сергій Ратушняк, громадянин України, один з тих, який також підтримав це запитання президенту в інтернеті. Правда, зробив це 4 рази. З таким задоволенням хотів за це питання задати. І, до речі, КГБ, яке за мною слідкує і прослуховує Закарпатське, кишенькове СБУ, Балоги Барви фірми, можу вам підтвердити, що з цього інтернету, це офіційної міської ради, я 4 рази нажав клік на підтримку цього питання. Я чотирижди українець в плані задання питання, Віктор Андрійович, задав вам це питання. Скільки вам треба ще, щоб ви від це поїхали. У них, безумовно, плани з Балогою, що вони по 1000 гривень дадуть на виборах, треба купити 10 мільйонів, а це всього-навсього 10 мільярдів гривень. По сьогоднішньому курсу це мільярд доларів. У них він є. Вони хочуть просто купити. По мукачівським виборам, по цим сценаріям, по референдумам, значить, які проводилися під двохпалатний парламент при Кучмі. Оце було опрацьовано. При 20 гривнах в Черкасах по Шуфричу, там на 20 гривнах людей розвели. Це все опрацьовано. По 1000 гривень роздати, купити 10 мільйонів і таким чином всенародно в чесній такій боротьбі перемогти на виборах на другий термін. Ющенко ж нічого не сказав, як тут робилися вибори сьогоднішня Закарпатська обласна рада. Там ще до четверга не було ні мадярів, ні соціалістів. Все в ручному режимі. І він казав фальсифікаторам тюрми. Так от фальсифікатор і референдум і всіх виборів з 98-го року на Закарпатті є Балога.
Є Балога. Балога завіз нам премікс, від якого у нас багато онкології, викидишів і хвороб у людей. Балога нам завіз всю туберкульозну яловичину з Голландії, коли був губернатором. А звідси вигнав гроші, ніби за племінне стадо, закуплене за золото по 2000 доларів за корову. Насправді <clears throat> отримувалися гроші від голландського уряду за те, що, значить, під епідемію підпавши від туберкульозу, за те, що було утилізовано, вивезено. Потім також з Європи вивозився шифер, тому що він є накопичувачем і адсорбентом радіонуклоїдів. Також Балоги були завезені сюди міністром МЧС. Також Балогою було, значить, цілий рік фінансувався Алчевськ по тройним цінам через фірму Барва. От так от. А Віктор Андрійович особисто керував бурятом, бетонщиком за освітою. Він бетонщик, інженер-бетонщик, значить, і хануром. Щоб підвищити, зруйнувати договір на газ. Це перші мільярди братів Ющенко. З 50 доларів на 95, потім 135, зараз 179. Це одними і тими ж руками. Курси національних валют, збільшення газу. До речі, по цьому газу населення вже сплатило 12 мільярдів зайвих коштів, а ми ще до 2010-го, до 1 січня, могли платити по 50 доларів. Це одні ті ж руки роблять, це ті руки, які ніколи нічого не крали. <clears throat> От таке от знущання роблять з українця. Кожний українець платить сьогодні цій сім'ї. І платить уже здоров'ям, недоїданням, холодом і навіть тим, що вже раніше помираємо всіх у світі. Ми платимо цій сім'ї вже здоров'ям, своїм життям. І я кажу, хватить. Треба сказати всім нам хватить. Тому